У здоровому тілі-здоровий дух. Саме під таким гаслом пройшли веселі старти для дітей будинку за адресою вулиця Київський шлях, 24. Ідея такого свята з'явилась раптово і відразу сподобалась всім дітлахам.
Я йшла по дорозі і бачу, вони грають в баскетбол, хлопчики. Я підходжу і кажу: "Діти, а ви б не хотіли на День фізкультури і спорту прийняти участь в веселих стартах?" "Хочемо". І от з того часу ми почали тренуватися.
Різноманітні естафети та конкурси для дітей. За перемогу змагались дві команди. Кожну підтримували свої вболівальники, батьки. Свято сподобалось всім. Як зазначають представники будинкового комітету, провести такий захід вони самі б не змогли. Допомогли представники мерії.
Ми прийняли участь в цьому році в проєкті міському "Спільними зусиллями". Написали свій проєкт "Дозвілля дітей. Спільна турбота". І захотіли разом із дітьми сьогодні, в День фізкультури і спорту, виступити із спортивними фізкультурними іграми на своєму подвір'ї.
Протягом всіх конкурсів команди йшли пліч-опліч. Різниця не перевищувала 1-2 балів. Врешті-решт все вирішив останній забіг капітанів. Змагання завершились нічийним результатом. Отже, жодна з команд не залишилась засмученою.
Дуже приємне змагання. Дуже приємно, що наш будинковий комітет організовує такі заходи для розвиття наших фізичних можливостей і так званого конкурентства.
На згадку про змагання всі діти отримали подарунки від міста та будинкового комітету. Головним призом стала обіцянка проводити такі змагання регулярно. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».